Привіт вам, люди з двома серцями, з жовтим і з блакитним. Мене звати Катерина Соляр, і це новини з України. Розпочалася п'ятсот дев'яносто п'ята доба нашого героїчного протистояння ворогу. Доба, коли, перебуваючи тут і зараз, ми методично продовжуємо робити свою роботу. Військові на фронті методично зменшують популяцію ворогів наших, а ми, роблячи все від нас залежне, щоб вони там нічого не потребували. Бо як би голосно наші вороги не кричали, що ця війна надовго, тільки ми визначаємо, де і коли ми її завершимо. І ви знаєте, так ся сталося, що Рада ООН не Рада Ер Еф. Генеральна асамблея ООН не обрала Росію членом Ради Організації з прав людини, попри розгорнуту нею в останні тижні кампанію. Нагадаю, що минулого місяця стало відомо, що Ерефія поширює серед держав-членів ООН позиційний документ із закликом підтримати її обрання до складу Ради з прав людини. Прав людини немає, а до складу Ради з прав людини дуже хочеться. Ну і нагадаю, що сьомого квітня двадцять другого року Генеральна асамблея ООН підтримала резолюцію щодо призупинення членства Російської Федерації в Раді ООН з прав людини. Після цього рішення Ерефія зробила заяву про свій добровільний вихід зі складу Ради, ну а тепер хочуть повернутися. То, мамо, встаньте, то, мамо, ляжте. Та ви всі вспокоїтеся чи ні? І, до речі, УЄФА теж більше не рада. Під тиском громадськості УЄФА таки передумав допускати юнацькі команди Русні до міжнародних турнірів. У керівній організації європейського футболу заявили, що не знайшли технічне рішення, яке дозволило би російським командам грати. Ну і, до речі, щонайменше дванадцять із п'ятдесяти п'яти європейських членів асоціацій заявили, що їхні команди і надалі бойкотуватимуть матчі з командами держави-терористки. А якщо раптом ще хтось забуде у світі, що Росія терорист, то ми маємо можливість їм про то нагадати. Вперше на Нетфліксі відбудеться прем'єра серіалу українського виробництва. Йдеться про серіал «Перші дні», про початок повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І одночасно його можна буде подивитися в Україні, в Польщі, в Чехії, Словаччині, Румунії, Угорщині, Молдові, Балтійських і Балканських країнах. І крім того, у більш ніж дванадцяти державах, як от Ісландія, Австралія та Франція. Стрічку також покажуть національні телеканали. Перші дні – це шість історій від шести режисерів, які надихалися історіями містян, які залишилися в столиці у лютому-березні двадцять другого року. І це звичайні люди, що опинилися в надзвичайних страшних умовах і зберегли людяність, любов до близьких і віру в майбутнє. І перші дні – це наймасштабніше спільне виробництво з іншими країнами з лютого двадцять другого року. І це перший український проєкт, який фактично замовили іноземні канали, що покажуть його саме українською мовою. Тому подивіться обов'язково і ви. Бо на тому тероризм по відношенню до українців не спиняється. Наразі в районі Авдіївки на Донеччині тривають важкі бої. Начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш повідомив, що вже третій день рашисти завдають масованих ударів по Авдіївці. Окупанти третій день продовжують наступати біля Авдіївки. Зокрема, ворог з танків та артилерії обстрілював місто. Також з ер ес зе ве гатили по населених пунктах Покровського району. Авдіївка має стратегічне значення для ер еф, оскільки це місто є фактично воротами у Донецьк. Основний комунікаційний Вузол на окупованих територіях. І для того, щоб закріпитися на захопленому Донбасі, Путіну потрібно відсунути лінію фронту від Донецька. У двадцять другому році російські війська вели вже наступ на Авдіївку, намагаючись глибоко охопити місто з обох флангів. Однак російський наступ було зупинено через героїчний спротив українців. Тепер же битва за Авдіївку буде більш запеклою, ніж битва за Вугледар взимку. І цього дня стало відомо, що кількість жертв російського удару по селу Гроза Харківської області зросла. Внаслідок ракетного удару Ерефії по селу Гроза на Харківщині, де загинули п'ятдесят п'ять людей, шестеро дітей у цьому селі залишилися повними сиротами. За словами голови Харківської О В А Олега Синегубова, влада тримає контакти з вцілілими родичами осиротілих дітей, тому інститут всиновлення буде запроваджено у разі потреби. І, за словами Синєгубова, є велика кількість українських сімей, які готові допомагати цим дітям. І при цьому ще майже чотириста п'ятдесят українців не можуть залишити Ізраїль і сектор Газа. Повідомив про це речник ем зе ес України Олег Ніколенко. Каже, що українці, які не можуть виїхати через скасування авіарейсів, звернулися до оперативного штабу ем зе ес. Також за минулу добу українські дипломати відшукали семеро українців на півдні країни, які до цього вважалися зниклими безвісти. Зараз вони в безпеці. І ще шістьом родинам наше посольство також допомогло знайти тимчасове житло в Ізраїлі. На цьому дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні сили і наближає нашу перемогу. Давайте конвертуємо нашу лють у донат. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні, слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось!